Від алкогольної залежності лік. Копитник – це рослина, що лік має. Росте вона в лісах широколистих, З під листя на землі він проростає, а корінь в нього довгий і ребристий. На листі в'ялому він зеленню горить, чудово він лікує кашель і коли болить, тамовує він біль, бо має азарон в ефірі, який подібно морфію тамує болі в тілі, а ще знімає при мігрені болі нездорові та заспокоює, коли занадто ви нервові. Хронічних алкоголіків лікує він також, із нього слід робити ліки, слухайте отож. На чайну ложечку подрібненого листя, а листя в цього копитника гарні серебристі, додайте чайні ложки дві зеленої шкарлупи, плодів горіха, що грецьким звете ви, а потім з суміші візьміть ви чайну ложку і, використовуючи все це вельми трошки, засипте суміш у 4 літри ви вина. Ця суміш, звісно, не закриє й дна. Приймайте тричі це по чарці в день. При цьому не співайте ви пісень, допоки все це ви не вип'єте до дна. Ось цього трунку з копитника і вина. Лікуючись копитником, слід пам'ятати, що від передозування рвоту можете ви мати. Токсичний копитник, бо містить азарон і азарін. А ще слід пам'ятати, що отрутою є він. Отож під наглядом лікарським лікуйтесь, від алкогольної залежності врятуєтесь. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.